Так, друзі, вітаю! Давно не було відео огляду клумбочки, тут уже деякі квіточки заквітають, тому хотіла б трішки показати, розказати, поки в мене є вільна хвилинка. Так, ось такі ромашечки гарненькі. Це я пересаджувала весною, був великий у мене кущ, і чомусь він почав жовтіти. От, тому пересаджувала, і вийшло у мене тут три, чотири, п'ять, ну, в общем, шість-сім кущиків, і там ще з іншого краю є. Ось така красива. З росою у нас вранці, з капельками дощу, точніше, у нас вранці трішки пройшов дощик. Далі це ехінацея, в минулому році з хризантемками замовила. І ось таку ромашку також з хризантемками замовила в одного продавця. Дуже красива. Ось такий шикарний кущик. Далі, яка краса, жемчужниця. Як на мене, вона ідеально підійде і в букети, і просто дуже, дуже гарна. Вона в мене височенька. В общем, місце їй сподобалось. Я думаю, все підійшло. І ось така вона красива, красива. Так, що далі є? Далі, далі, далі. Далі лілії і лілейники вже почали квітувати. Боже, новий, новий відкрився. Подивіться, яка краса. Відкривається новенький. Лілейники – це просто моя любов. Е, пару років тому замовила набір е, різних міксів. От, і дивіться, скільки квітоносів на кожному. Будуть, в общем, ціле літо мене радувати. Бачите? Так, цей показала. Ось такий красунчик. Подивіться, скільки тут, ну, в общем, можна буде їх уже і розсаджувати, і ділити. Не знаю, коли цим буду займатися. Я думаю, що я просто буду робити фото, собі якось помічати, підписувати таблички, ну, в общем, які це кольори, що до чого, і восени, я думаю, буду їх розсаджувати. Так, далі. Перша лілія. Ось така красуня. Вона низькоросла. Ці вже відквітають. Ось така гарненька, це зі мною кума в минулому році, чи в позаминулому поділилася. Далі на підході ось така персикова, шикарна. Ну, слава Богу, мороз її не прижав, але є такі лілії, які мороз прижав. Наприклад, ось цю, бачите, неповноцінний. Неповноцінна квітка тут. Можливо, оця верхня відкриється вже як повноцінна буде. Ось ця персикова дуже багата на дітки, вона шикарно розростається. Крутезна. Так, йдемо далі. Ось такий лілейник шикарний. Вчора дві квітки було, сьогодні одна. І вони крупні, вони дуже крупні, шикарні просто. Красунчик. Далі. Ось така лілія, але також квітка неповноцінна, прихвачена морозом. Далі, ну, це також буде неповноцінна, вже відразу видно. Я думаю, що ці будуть більш-менш гарні. Так, і що далі? Лілейники ці ще завтра, мабуть, відкриється. Бачите, яка краса? Два відразу. Далі. Ці, можливо, сьогодні вдень повідкриваються.
Дуже шикарні кущі понаростали просто, я не знаю. <laughs> Душа радується. Так, ну і лілії будуть квітувати. Бачите, скільки в мене лілій. На жаль, на жаль, мороз прихватив їх. До речі, у мами е, набагато більше лілій було посаджено, і, щоб ви розуміли, вони от низенькі залишилися, при землі буквально, і такі стоять, ну, ось типу отакого плану всі. Ну і, в принципі, все. Це у мене такі е, трішки інші сорти лілейників тут будуть, е, такі більш звичайні, і вони, я їх розсаджувала, прийшлося, довелося мені розсадити, тому цей такий печальний стоїть на вигляд. І цей відкопувала, ну, в общем, трішки нарушила його, але нічого, квітконоси він викидає. Це будуть такі більш простенькі. Це той, що купила. Збирається квітнути. Ну і все по клумбиці, в принципі, все. Так, а тут мої хризантемки, ті, що я розсаджувала. З одної сторони гарненькі, <laughs> прополоті, а тут ще не встигла. В общем, трішки з бур'янцем, але то нічого. Він швиденько прорветься. Не встигаю я все з кукурудзою своєю. Дуже багато часу йде на кукурудзу. Так, ось бачите, тут гарненько, все. А далі трішки бур'янисті. І зараз я покажу вам е, мультифлору. Мультифлору. Ось такі кущики гарненькі. Мультифлори всі поприймалися. Буду далі спостерігати, поливати. Ну, в общем, дуже сподіваюся, що все буде з ними добре. Це, нагадую, це мій перший досвід. Раніше мультифлори не мала. Тому, якби цікаво і дуже вже хочеться, ну, в общем, подивитися, як заквітнуть, як кущик наросте, що буде. Ну, в общем. Так що з нетерпінням чекаю осені. Так, <clears throat> і ще ось такий великий кущ маю ромашки, це буде інший сорт. Скоро на днях уже відкриється. Тоді вам покажу. Бачите, ось уже скоро-скоро на днях. Шикарний великий кущ. Йому рочка два, навірно, два-три рочки. Також чомусь жовтіє, тому буде, потрібно буде її пересаджувати, розсаджувати. Можливо, із-за того, що великий дуже кущ. Ну, в общем, не розумію чому, але жовтіє. Щоб повністю вона не пропала, буду пересаджувати її. От, і дивіться, скільки біля неї, оце понасівалося все. Оце ж ромашечки понасівалися, тільки не знаю, який сорт. Ну, я їх не прибираю, нехай буде. Е, до речі, ось о. Також посіяна і з квіткою. Бачите? Такі, бачите, лілії печальні стоять. Це все із-за морозу. От, але в мене трішки прихватило, а мамі прям дуже-дуже-дуже шкода. У мами набагато більше е- кольорів, сортів лілій. Дуже шкода. Ось такі. Ну, нічого, будемо чекати наступного року. Сподіваюсь, наступного року все буде добре з погодою і вони порадують своїм квітуванням. Ну що, друзі, трішки показала вам своєї краси, що квітне. От, буду на цьому завершувати відео. Всім дякую велике за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки. Можете писати в коментарях, які зараз у вас квіти квітнуть. Е, Всім дякую за увагу. Гарного і, саме головне, тихого, мирного дня.